Сейчас война идет за нашу землю, и именно люди, которые работают на земле, могут что-то сделать в нашей стране.
Приголомшені доларом, роздратовані рейдерством, заспокоєні експортом. Міжнародний конгрес «Аграрний Олімп» зібрав у центрі столиці аграріїв з усіх куточків України, експертів та представників влади. Гарячими темами обговорення був долар і що буде далі з аграрним сектором та Україною. Міністр аграрної політики заспокоїв, вони стоятимуть на захисті аграріїв.
Я особисто як міністр і українська держава в цілому може пишатися нашими людьми. Всім вам низький земний уклін. Сьогоднішній формат – це є, напевно, відповідь на два запитання: досягнення і перспективи розвитку.
У ситуації з доларом Україну врятує лише нарощення експорту. І тут аграрний сектор сьогодні ключовий. Попри торгову війну з Росією, Україна зуміла наростити об'єми експорту до країн Є С та Азії. Прориву на закордонні ринки вдалося досягнути тільки завдяки роботі в спільній упряжці експертів, фахівців Мінагрополітики, аграріїв та представників ФАО і Є Б Р Р. Україна поставила своєрідний рекорд по кількості прийнятих законів, що відкривають шлях українській продукції до закордонних ринків.
У нас закрилася Росія. Всі кажуть, Боже, катастрофа, особливо в молочній галузі. Я кажу по-іншому. Слава Богу, що Росія сьогодні закрилася. Дійсно, слава Богу. Ми почали продавати нашу курятину в Європейський Союз. Тобто все можливо. І ми не такі дурні, як про нас завжди розказують по телевізору, що в нас немає якісної молочної продукції, що ми нічого не вміємо виробляти. Мені здається, така була політика двадцять три роки з нас, українців, робити ну, просто якихось людей, які там другосортні. За цих півроку була створена експортна рада, було організовано ряд торгових місій, де на чолі з міністром або нашими іншими керівниками міністерства виїжджали наші бізнесмени в різні країни світу, пропонували свою продукцію. Попереду в нас ще шість міжнародних виставок. І саме головне, що воно працює. Ми дійсно заходимо на нові ринки, і вони для нас стають доступнішими і відкритішими. Тому я ще раз кажу, я дякую Росії за те, що вона закрила ринок, тому що завдяки цьому ми навчимось робити якісну молочну продукцію, якісні сири. Так як свого часу у дві тисячі восьмому році, коли грузинам закрили експорт вина до Росії, зараз грузини експортують свою продукцію в п'ятдесят країн світу, і Росія їм практично не цікава, росіяни в них просять. І згадайте мої слова, згадайте це свято сьогодні, через, я думаю, п'ять років максимум вони до нас самі прийдуть і будуть на колінах просити, щоб ми їм продавали і виробляли для них сири. Я зрозумів.
Проте не всі розмови були оптимістичні. Негативним трендом стало зростання кількості рейдерських захватів. Найгучніші скандали виникли в Черкаській та Херсонській областях. Аграрії готуються захищати свої активи, поки що юридично.
Дуже багато говорять там про е, так зване рейдерство. Так? А ця проблематика, вона е, далі більша. Землі мало, землю один в одного від-, віднімають. Ми це називаємо добросусідські земельні війни. От, е, в принципі, цей би процес, е, він мо-, конкуренція, <laughs> це, ну, вона повинна бути і, е, В принципі, це нормально, але коли е, заходять якісь люди, які абсолютно далекі від сільського, сільського господарства, обіцяють золоті гори селянам, е, підписують договори оренди землі, а потім просто сидять, чекають, поки аграрій дасть відступний або комусь продати це право оренди, забрати гроші собі, причому селяни за це отримують, ну, копійки. Е, зони ризику – це Черкаська, е, Вінницька області, трошки менше Хмельницька. Дуже там, ну, просто якийсь е, скачок, ну, Пол-, на Полтавська, але тут, тут я не впевнений, тут в мене тільки одне звернення було таке е, віддалене.
Угу.
А скачок е, абсолютно він, він відчутний, тому що, ну, до нас, як до юристів, як до лікаря, прибігають вже, коли, коли вже болить. От. Ну і це, в принципі, зрозуміло, тому що наші аграрії, вони не заточені на е, вирішення проблем, да, бюрократичних, там, з оформлення землі.
Угу.
А рейдери винаходять дуже, ну, не тільки, скажімо так, підходи не тільки до земельного банку, да, навчилися вже давним-давно скуповувати борги, отримувати рішення про е, процедури банкрутства. Буквально тут останній місяць мене пройшов е, під егідою захисту підприємства на Черкащині, можу назвати навіть це Байс Агро. Ну, ну, це було на телебаченні, це відкрита інформація, коли спірний борг триста тисяч гривень, з нього розкрутили справу про банкрутство. Ну, після того, після цього вже клієнт до нас звернувся для по захист. І під, через триста тисяч спірний борг там чотири-п'ять років назад, який виник, зараз підприємство на п'ять тисяч гектарів залишилось в ситуації, ну, заблокованим, коротше кажучи, в ситуації, коли воно може бути просто роз, зруйноване і все.
Проте захист захистом, але без реформ у державі, люстрації судової системи та очищення правоохоронних органів, ситуація з рейдерством може стати критичною. І тоді фермери можуть згадати, як майже рік назад змінили прохання на силу, вийшовши на Майдан. Сьогодні вони ще покладають надію на новий склад Верховної Ради та прохають президента і прем'єра зупинити корупцію і свавілля. Якщо змін не буде, то тоді знову доведеться змінювати владу.
Зараз перед Україною стоїть дуже велика вимога, вимога в плані сформувати правильний професійний уряд, сформувати комітети Верховної Ради. Для нас, як для аграріїв, дуже важливо, щоб крісло міністерства зайняла людина, яка має досвід роботи, яка не боїться поля, яка не боїться спілкування з простими людьми-фермерами, адже саме посада міністра покликана на те, щоб відстоювати інтереси кожного селянина. Я гадаю, і я думаю, що і асоціації, і більшість людей, які пов'язані в роботі в аграрному секторі, підтримують мою тезу, що сьогодні ми маємо позбуватися принципу квот, ми маємо працювати всі разом на благо України. Тому е, ефективний менеджмент, люди, які мають досвід роботи, ми хочемо їх бачити сьогодні на чолі аграрних напрямків України, як Комітету Верховній Раді України, так і безпосередньо в Міністерстві аграрної політики та продовольства України.